Всім привіт! Давно не робила розпаковок, просто не маю часу. 50 злотих. Ось тут кому потрібно, скриньте. Ось було мінус 10 з картою. Не видно. О, мінус 9,57. Так, небагато. Три банана, магазин далеко і щоб багато не набирати, бо не дотащу. То я так потрошки взяла пару морквин, 5 картошин, круасани. Отакий крем, натуральний крем, а йогурт дуже схожий на сметану. Реально такий густий, смачний і корисніший. Два сирочка. Ось такий сирочок до кави сьогодні з зеленню взяла камамбер. Два творога по 250 грам. В них не йдуть по 200, в них по 250 зазвичай. Рибка, скумбрія копчена. Хлібчик такий похожий на бородінський. Фініки. Хотіла. <clears throat> Боже, забула, як вони <laughs> називаються. Ей, Боже, забула. Добре. Коротше, взяла фініки. Жовті ці забула, як сухофрукти ці називаються. Ось такі вафельки. Вони є німецькі, просто друга фірма пишеться. В два рази дорожче, ніж ці. Але вони такі самі, ідентичні, але дешевше два рази. Бо ті 5 злотих, ці 2,50. Ну, класні. Клубничка вже брали, вона грецька. 500 грам, 5 злотих. Ну, слухайте, вона так пахне і вона така смачна, реально. Думала, що вони завжди оці куповані, вони не смачні. Ні, неправда. Ця дуже смачна. І ось такі беру лідінці для горла. Чесно кажучи, вони мені краще допомагають, як в мене горло пече, ніж оці аптечні. Стрепсіл так взагалі не допомагає. А ось ці, вони такі йдуть термоядерні. Слухайте, що воно мені зразу знімає. Ну, це особисто вибір для кожного. Дякую всім <clears throat> за перегляд. Гарного дня!